Території рапортують. Очільники районів і міст звітують керівництву області, як впоралися із поставленими завданнями торік і що планують робити цьогоріч. На чергову співбесіду запросили керман... керманичів Новоукраїнського району. Серед позитиву називають перевиконання бюджету на двадцять мільйонів. Ці кошти спрямують на розвиток території. Новоукраїнський район – єдиний, де немає об'єктів незавершеного будівництва. Він має потужне житлово-комунальне господарство, у належному стані утримують дороги. Всі діти-сироти влаштовані у родини. Серед негативу – відсутність О С Б Б, посередні показники врожайності. При найбільшій в області площі ріллі район зайняв шістнадцяте рейтингове місце. Серед завдання від обласних посадовців – відновити підприємство переробної харчової промисловості, що спеціалізувалося на виготовленні круп.
У минулому році наше місто, отримавши трошки додаткових коштів, прямими інвестиціями близько вісімсот п'ятдесят тисяч віддали в адміністрацію, віддали сто шістдесят одну тисячу на придбання автомобіля для первинної медицини, вставляли вікна в спортивних школах, які наші допомагали громадським організаціям районного підпорядкування і так далі. І будемо надалі так працювати.
Щирі слова подяки керівництву Новоукраїнського району, міському голові Новоукраїнки за те, що дозволили сьогодні говорити про стільки позитиву в Новоукраїнському районі. І це свідчить про те, що є система, є співпраця.
Тисяч на